Ідеї для відосів приходять в голову максимально спонтанно. От, наприклад, вчора вирішив прибрати робоче місце і наткнувся на купу старих піратських дисків з іграми. Чого там тільки немає: Варкрафти, ГТАшки з різними модифікаціями, Call of Duty. Все це прикольно, але мою увагу привернув максимально пошарпаний диск з корявим надписом Suffering. Я загуглив цю гру і все, немов в голові щось перемкнуло, і я вирішив зробити цей відос. Ця гра вийшла у дві тисячі четвертому році, її розробила
Surreal Software.
Сюрреалістичне програмне забезпечення.
А видавцем була Midway Games, яку ми вже знаємо по відосу про Зону п'ятдесят один. Розробники хотіли зробити такий хорор, в якому можна і полякатися, і понасолоджуватися геймплеєм, а саме жорстко місити монстрів і не відволікатися на постійну недостачу набоїв, як у звичних нам сурвайвалах типу Resident Evil та Dead Space. Чи вийшло в них це? Мабуть, так. Хоча, як написали ігрові журналісти в своїх рецензіях, ця гра хоче викликати страх, але за рахунок досить динамічного геймплею їй це не сильно вдається. І в цілому я погоджуюся з ними. Цікаво слідкувати за історією, цікаво вбивати ворогів, але як хорор ця гра слабенька. Але це не значить, що вона погана. Ми детально у всьому розберемося. Коли гра тільки розроблялася, видавці не сильно вірили в її фінансовий успіх, але коли вона вийшла, то стала буквально хітом на свій час. Її навіть називали однією з найжорстокіших відеоігор. На жаль, в Steam я її не знайшов, зате можна купити в магазині джі о джі за два з половиною долари. Доволі дешево, а гра дійсно цікава. Ну що ж, давайте розбиратися. Всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас The Suffering. Що таке Suffering? Це survival horror від третьої особи, або, як називають його самі розробники, action horror. Події відбуваються у в'язниці суворого режиму. Після землетрусу з'являються якісь незрозумілі монстри, немов із Silent Hill, і хочуть всіх убити. Ми будемо грати за персонажа на ім'я Торк. Він потрапив до в'язниці, бо вбив свою сім'ю, але сам він про це не пам'ятає. На протязі гри нам будуть розкриватись деталі сюжету, і ми зможемо зрозуміти, що ж все-таки сталося. Взагалі, ми знаходимось на острові Кернейт, і під час проходження гри побуваємо на декількох цікавих локаціях, таких як тюрма, психіатрична лікарня, старі казарми Другої світової та маяк. Чим цей сурвайвал відрізняється від купи інших? Ну, по-перше, ми зможемо самі стати монстром і розносити вщент все на своєму шляху. Коли ми вбиваємо ворогів, у нас накопичується шкала гніву, і коли вона буде повною, ми можемо перевтілитися на здоровенного амбала. Проте треба бути обережним. Тільки но ми станемо монстром, ця сама шкала почне опускатися, і нам потрібно повернутися в людське обличчя до того, як вона впаде повністю, інакше ми помремо. Коли ми у формі людини, то все доволі стандартно.
Бігаємо собі по тюрязі, відстрілюємо монстрів з різної зброї. Тут у нас і парні револьвери, і старий добрий Tommy Gun, дробовик, вогнемет, інколи навіть стаціонарного кулемета дають постріляти. Ну взагалі круто. Окрім вогнепалу є ще холодна зброя, це ніж та сокира, і ця зброя доволі сильна, розносить монстрів тільки так, але треба бути обережним в ближньому бою, бо нас швидко можуть розібрати. Для цього тут є деш, за допомогою якого можна швидко уникнути удару. Також є різні гранати, динаміти, коктейлі Молотова, які можна жбурляти у ворогів. Є навіть спеціальні вороги, яких можна вбити тільки вибухівкою. Ну ще їх можна зарубати сокирою, але це доволі небезпечно у ближньому бою. В цій грі є механіка, яку розробники називають оригінальною і дуже пишалися нею. Це система моралі. На протязі гри ми можемо робити хороші або погані вчинки, які будуть впливати на фінал. Ось, наприклад, я знайшов кімнату, яка дає живлення на електричний стілець і вбиває в'язня. Якось я про це відразу не подумав і автоматом натиснув на важіль. Ну, я побачив інтерактив і вирішив, що треба нажати. Можливо, якісь двері відчинилися б, але ні, в'язень добряче так підсмажився, і голос дружини в голові героя засудив мої дії, а голос демона схвалив. Це був поганий вчинок, якщо що. Або ось, наприклад, під час дослідження психлікарні в одній з кімнат знайшов ледве живого охоронця, який в агонії повзе до виходу. Його вже ніяк не врятувати, і голос дружини підказує нам вбити його, щоб позбавити страждань. Це буде хороший вчинок, а голос демона підказує лишити його, нехай мучається. І таких моментів буде дуже багато. Можна ще бути нейтральним в деяких моментах і намагатися бути байдужим. Наприклад, комусь потрібна буде наша допомога, в'язням чи охоронцям. Ми можемо допомогти, можемо вбити їх всіх, або ж просто пройти мимо. На основі всіх наших дій будується один з трьох можливих фіналів. І це насправді цікаво. Прикол в тому, що головний герой не пам'ятає, чи дійсно він вбивав свою сім'ю, за що і був засуджений, або ж там все було не так просто. Ну, про це скажу вже в фіналі сюжетки. Першу половину гри ми проводимо у тюрмі Ебот, і це, мабуть, найкраща частина. По тюрягі реально весело бігати, допомагати іншим ув'язненим і разом пробиватися в наступні блоки та секції. А вже коли ми покинемо Ебот та перейдемо до психлікарні та маяку, на мою думку, стає менш цікаво. Звісно, динамічно, перестрілки, монстри і таке інше, але, ну знаєте, на підсвідомості відчуття якесь не те. До речі, хотів сказати дещо про місцевих монстрів. Помітили, що вони виглядають не так, як ванільні зомбі чи просто чудовиська, більш схожі на потвор Silent Hill, яким розробники, звісно, надихалися. Вони навіть казали в інтерв'ю, що хочуть оригінальних ворогів, і придумали таких монстрів, які символізують собою способи страти ув'язнених на острові Кернейт. Ось цього, наприклад, звати доволі просто – вбивця або ж слеєр. Його голова насправді тримається за допомогою металевого пристрою, що символізує смерть шляхом обезголовлення. А ось це мейнлайнер, монстр, який втілює смерть через ін'єкцію невідомої речовини в тіло. Ну і повішений.
Який символізує, звісно, що смерть через повішення. Дивлюсь на скрін і розумію, що забув сказати. Гру також можна пройти від початку до кінця від першої особи. Така можливість є, і можна в будь-який момент перемикатися з третьої на першу, але, як ви самі розумієте, графіка тут доволі старенька і може бути болісно дивитися на ці полігончики. Тому я проходив всю гру від третьої особи і тільки інколи перемикався. Сиджу я, значить, собі спокійно проходжу гру, і настає момент, де треба сісти за кулемет і відстрілювати натовпи ворогів, що вилізають з-під землі. І тут на тобі, гра просто намертво зависає. І все, от нічого ти тут не зробиш. А я намагався. Я гуглив, що це за проблема, чому воно висне, знайшов навіть якийсь патч, який фіксить відомі баги в грі та робить її трохи плавнішою. Але як уникнути зависання, я не знаю. Не хотілося б кидати гру, яка вже майже пройдена, тому вирішив знайти в інтернеті готовий сейв вже після цього проблемного моменту. Тут у мене все трошки заруїнилось, бо я починав проходити гру на середньому рівні складності, робив свої вибори для системи моралі, а тепер продовжую гру вже з іншого сейва, іншої людини, яка проходила гру на легкій складності і походу тільки з хорошими виборами, що виведе нас на хорошу кінцівку. Буквально через півгодини знову почалися незрозумілі зависання, вже почало реально підбільшувати і напрягає саме те, що до фіналу лишилось буквально небагато, а гра постійно, як назло, висне, тому я ще декілька разів стрибав від одного сейва до іншого. Ну коротше, оці технічні проблеми мені піднасрали під кінець проходження, і через це лишилось не дуже приємні відчуття. А так, в цілому, гра доволі прикольна. Стріляти в монстрів весело, бігати по тюрмі з в'язнями теж. Сюжет, ну, в принципі, норм. На дві тисячі четвертий рік це, мабуть, реально була крута гра, але тоді я в неї не грав, бо мені було чотири. Що ж, давайте поговоримо детальніше про сюжет. Я завжди розбираю сюжет до фіналу у своїх відео, тому обережно спойлери. Так, гра вийшла майже двадцять років тому. Стоп, що? Грі реально двадцять років? Жесть! Тільки зараз це зрозумів.
Бля, яке я вже старе.
Гра починається, коли наш мовчазний головний герой на ім'я Торк супроводжується поліцейським Ернесто Альваресом до камери смертників у в'язниці штату Ебот на острові Кернейт біля узбережжя Меріленда. Торк був засуджений до смертної кари за вбивство своєї колишньої дружини та їхніх двох дітей. Проте він стверджує, що втратив свідомість під час інциденту та нічого не пам'ятає. Невдовзі після входу в його камеру з нами говорять інші в'язні, але наш герой не скаже ні слова за всю гру. На острові стається землетрус, і через кілька хвилин до в'язниці вриваються незрозумілі монстри і починають вбивати всіх, як в'язнів, так і охоронців. Засуджених до смертної кари в інших камерах убивають. Решітка нашої камери руйнується, і ми можемо втекти звідси. Тут і починається наш шлях. Побачивши кількох мертвих охоронців, яких убили потвори, ми використовуємо монітори відеоспостереження і бачимо, що у всій в'язниці відбувається повний хаос. Монстри вбивають всіх і все. Частина в'язнів вибралась з своїх камер І почався бунт. Торк чує, як дзвонить телефон. На диво, до нього звертається його померла дружина Кармен, яка каже йому, що острів – це не просто в'язниця, це місце, яке випускає внутрішнє зло кожного на волю і радить йому якомога швидше забиратися звідси. Спустившись у підвал, ми зустрічаємо духів трьох найвідоміших мешканців острова Кернейт. Доктор Кілджой був психіатром-хірургом, який керував психлікарнею на острові в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Йому стає цікаво, що не так з нашим головним героєм, і він каже, що готовий нам допомогти, але доволі незвичайними методами. Дух Кілджоя виглядає як спроектоване зображення з кінопроекторів минулого сторіччя. Після невеличкого діалогу він зникає, але ми його ще зустрінемо. Продовжуючи дослідження, через деякий час ми побачимо Гермеса. Він був катом в Еботі протягом двадцяти семи років. Після цього він покінчив життя самогубством у газовій камері. Цей дух виглядає як зелена газоподібна пара, що формує собою силует людини. Гермес просить нас не соромитися своїх можливостей і бути сильним, закликаючи вивільнити весь гнів та злість, частіше перетворюватися на монстра, коротше кажучи, він підштовхує нас на те, щоб ми вийшли на поганий фінал. Ну і ще один дух – це Горацій Гауч. Він був ув'язненим, якого стратили на електричному стільці за вбивство своєї дружини під час того, коли вона прийшла до в'язниці відвідати чоловіка. Сповнений провини за свої дії, він стверджує, що сам острів говорив з ним і підштовхував його до цього. Горацій з'являється у вигляді людини, яку окутує електричний струм, що символізує страту через електричний стілець. Всі ці духи намагаються нас направити на шлях вивільнення гніву і перетворювання на могутнього монстра. Торк зустрічає свого співв'язня Далласа, якого він знає з попередньої в'язниці. Разом ми прямуємо через східне крило, де нам вважається наша колишня дружина Кармен, яка пояснює, чому вона нас покинула. Коли нас ув'язнили вдруге, вона вирішила, що більше не може так жити і їй потрібно змінити своє життя. Ми добираємося до вантажного майданчика і прямуємо до диспетчерської, відкриваючи двері. Попереду один з офіцерів охорони, який, схоже, зовсім поїхав кукухою і вбиває всіх, хто пройде повз нього, чи то люди, чи то монстри. Все нічого, але в нього там кулемет, на секундочку. Це може стати проблемою. Двері позаду нас зачиняються і починається файт. З другого поверху до нас будуть спускатися охоронці, яких треба відстрілювати. Потрібно попасти в таймінг, і коли офіцер припинить вогонь з кулемета, вбити його. Після цього з усіх проходів почнуть вилазити монстри.
Відстрілюємо їх і рухаємось далі. На жаль, я не знайшов ніяких перемикачів, щоб відкрити ті самі двері позаду нас і випустити Далласа, тому доведеться йти далі самому, сподіваючись, що з ним все буде добре. Наш шлях проходить через інший блок в'язниці. Ми побуваємо на вулиці, зустрінемо декілька в'язнів та охоронців, яким можна допомогти, а можна просто пройти повз них. Попереду доволі напряжний момент. Монстри будуть постійно зістрибувати з дерев на стіни. Спочатку я намагався всіх їх перебити, перетворювався на монстра, витратив майже всі патрони і зрозумів, що це безрезультатно. Треба діяти по-іншому, використати прожектори і освітити ними дерева, а також яму на подвір'ї, звідки вилазять потвори. Нам знову привидиться Кармен, яка скаже, що вона вагітна, але подає на розлучення. Коли зона буде зачищена від ворогів, беремо з собою охоронця і разом пробиваємося до кімнати радіозв'язку. Радіо працює, але щось із психлікарні заважає чіткому зв'язку з материком. Треба сходити туди і розібратися з проблемою. В лікарні ми зустрінемо того самого духа лікаря Кілджоя, який має намір вилікувати нас за допомогою своєї машини відродження. Нам доведеться пройти серію випробувань, підготовлених Кілджоєм, перш ніж знищити всі його проектори. Проектори блокують собою двері та проходи. Проходимо до лабораторії Кілджоя, і тут починається серйозна битва. На нас будуть нападати купи ворогів, які після смерті відроджуються заново. Необхідно знищити всі проектори, а потім активувати спеціальну машину, яка зарядить нас енергією. Жахкаємо цією штукою по монстру, і той перетворюється на людину, яка виглядає точно як ми. Прихований сенс? Можливо. Потім Кілджой каже Торку повернутися до в'язниці, де лікар повідомить нам свій діагноз. Протагоніст іде до в'язниці Ебота через пляж, де він зустрічає Клема, літнього в'язня, який намагався втекти, коли стався землетрус. У Клема є невеликий човен для однієї особи, готовий до плавання, але йому потрібна допомога Торка у боротьбі з істотами, які виходять із розбитого корабля двохсотрічної давності, на якому колись перевозили рабів. Після жорстокої битви з великими монстрами, яких треба підпалювати коктейлями Молотова, ми потрапляємо до каналізації Ебота, де зустрічаємо Горація, того самого в'язня, якого стратили на електричному стільці. Він просить нас відшукати те саме місце, де його вбили, та звільнити його дух. Тут все просто. На підлозі будуть з'являтися електричні кола, які треба вчасно перестрибнути, потім розстріляти щитки на стінах і, власне, вимкнути механізм. Повернувшись до камери смертників з початку гри, ми знаходимо діагноз Кілджоя, в якому сказано, що Торк немов перебуває в постійній ілюзії, де під час сильного стресу або загрози перетворюється на жахливого монстра. Насправді це, звичайно, відбувається в його власній свідомості, і він ніколи не залишає людської форми. Лише викиди адреналіну роблять його таким сильним в ці моменти. Отже, з психлікарнею розібрались, і тепер час повернутися до радіокімнати та надіслати сигнал СОС на материк. Зробивши це, нам надсилають Берегової охорони. Однак є ще одна проблема, а саме маяк Кернейт. Він не працює і його потрібно знову активувати, перш ніж судно зможе підійти до острова. Торк прямує до маяка, проходячи через старі військові казарми форту Мейлсон. Саме тут і був той момент, де в мене почалися проблеми з грою, і вона почала намертво зависати. Тому, як я й казав, довелося завантажити сейв з інтернету, щоб можна було пройти далі. У форті ми зустрічаємо духа Гермеса, який змушує нас битися. Щось типу босфайту, але все доволі просто. Кімната заповнюється отруйним газом, і нам потрібно спочатку закрутити всі вентилі на трубах, а потім заблокувати вентиляційні отвори на підлозі. Коли лишиться лише два отвори, дух Гермеса буде переміщатися між ними. Нам треба підловити момент, коли він переміститься на отвор навпроти печі. Таким чином ми активуємо вентиль і потік пару заганяє Гермеса в піч, після чого ми її зачиняємо. І на цьому все, з цим духом покінчено. Продовжуємо свій рух до маяка, нам починають траплятися нові вороги. На вигляд це дівчинки років дванадцяти, які перетворюються на вогняних відьом, що символізує собою масоване полювання на відьом у тисяча шестисотих роках на території острова Кернейт. Активуємо генератор, який подасть живлення на маяк, і власне запускаємо його. Корабель берегової охорони виходить на зв'язок і просить нас прийти в доки, де він і зможе нас забрати. Торк прямує до сусіднього села, де й знаходиться причал. Ворота зачинені, але в обмін на звільнення своєї душі Горацій відкриває їх. Потім перед нами постає зруйнований міст, і тут з'являється дух Гермеса. Вражений зусиллями Торка вбити його, він допомагає нам перейти. Однак на шляху попереду лежить тунель, зайшовши в який починається пожежа, що блокує вхід та вихід. Спочатку відстрілюємось від відьом, а потім руйнуємо трубу гранатою. Звідти починає витікати вода. Нам треба заблокувати злив металевим блоком, і таким чином вода потрапить в тунель, де в результаті і зможе потушити пожежу. Прибувши до доків, ми зустрічаємо дух лікаря Кілджоя, який каже нам, щоб вилікуватися, ми повинні зустрітися тим, що нас чекає, і лише використовуючи машину відродження, ми зможемо перемогти це. Ну окей, давайте глянемо, що там нас чекає. Ми бачимо нашого сина, який веде нас сходами вниз. Тут починається босфайт. Спочатку з'являється Торк у формі монстра, якого треба здолати. Це дуже просто, достатньо підвести його до синього ящика та вистрілити в нього. Він вибухне і почнеться катсцена, після якої з'явиться Торк у формі людини. Тут ще простіше, перетворюємося на монстра і швидко вбиваємо його, зачистивши після цього зону від потвор. Ну і врешті-решт з моря вилізає велетенський монстр, до живота якого кріпиться понівечене тіло Торка, що скоріш за все символізує відчуття гніву та страждання. Як і сказав Killjoy треба перемогти цю штуку за допомогою тієї самої машини відродження. Спускаємо спочатку її на платформу, натиснувши важіль, а потім, коли енергія в цьому механізмі накопичиться, стаємо прямо під ним і заряджаємося. Тепер треба тільки постріляти синьою енергією в монстра, і після цього він буде знищений. Ось і фінал. Нам пропонують три кінцівки. Перша — це погана. Якщо на протязі гри ви вбивали людей, робили погані вчинки, слухали голос демона в голові, то виявиться, що Торк дійсно вбив всю свою сім'ю, за що і був ув'язнений. І коли припливе корабель берегової охорони, Торк уб'є того, хто прийшов нас рятувати, і зникне в глибині острова назавжди, перевтілившись у форму чудовиська. Якщо ж ми дотримувались нейтральної моралі на протязі гри, тобто зазвичай проходили мимо тих, кому потрібна була допомога, і нічого не робили, то виявиться, що між Торком та його дружиною зав'язалася сварка, в результаті якої він ненавмисно штовхнув її, і вона вдарилась головою, від чого і померла. Син побачив це і на зло своєму батьку втопив молодшого, після чого вистрибнув у вікно, вчинивши суїцид. Доволі жорстко. Ну і третя кінцівка хороша. На протязі гри треба максимально всім допомагати, робити хороші вчинки і тому подібне. Виявиться, що людина з минулого Торка на прізвище Полковник надіслала бандитів убити сім'ю головного героя, а також вони підкупили суддю, в результаті чого Торка звинуватили до смертної кари. Нас забирає корабель берегової охорони і нам кажуть, типу, о, це ж ти, Торк, я чув, твою справу знову підняли і тепер почнуть розбиратися, що там і як. Так що в тебе навіть є шанс вийти на волю. Ну і окрім цього, ми чуємо голос нашої дружини та дітей, які пробачають нас і просять намагатися жити далі. На цьому все. Якби не завантажений сейв з інтернету, то скоріш за все в мене був би нейтральний фінал, бо в деяких моментах я міг випадково пройти, навіть не зустрівши тих, кому потрібна допомога, а на початку я ненавмисно підсмажив чела на електричному стільці. Ну, ви зрозуміли. Ну а так в мене вийшов хороший фінал. Доволі прикольна штука, нам на протязі всієї гри траплялися флешбеки та силуети нашої сім'ї, а саме в фіналі ми дізнаємося, що ж все-таки сталося. Тобто невідомо від початку, чим все закінчиться, все залежить лише від дій гравців. У гри, до речі, є продовження під назвою The Suffering Ties That Bind, яке вийшло через рік після основної гри. Якщо вам цікаво, я можу зробити ще один відос, де розберемо другу частину. Ну що, вийшло доволі непогано. У цілому мені гра сподобалась. Позитивних моментів було більше, ніж негативних. Геймплей сподобався, сюжет теж, хоч його й небагато, проте доволі цікаво. Єдине, що зруйнувало атмосферу та взагалі проходження, це ті самі зависання. Скажу відверто, під кінець у мене було лише одне бажання, коли воно вже закінчиться і скільки вже там лишилось до фіналу. Тому так, пишіть в коментарі, чи грали ви колись у Suffering, або хоча б чи чули щось про цю гру. Мені буде цікаво почитати та обговорити все це з вами.
Доволі дивно насправді, що ця серія ігор мертва. Обидві частини продались доволі непогано. Хотілося би побачити ремейк на сучасній графіці або ж, можливо, повноцінну третю частину. Я завжди так кажу, коли мені сподобається якась старенька гра, типу, хочу ремейк і все. Оце такі справи. Ну що ж, на цьому у мене все. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент від мене. Сподіваюсь, вам все подобається так, як і мені. Дуже вдячний за вашу активність, ви мотивуєте мене не зупинятися і робити нові відео, навіть попри те, що частенько може не вистачати часу і тому подібне. Все одно я буду продовжувати, навіть якщо мене буде дивитися тільки одна людина. Всім дякую, всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.